Там є Бог, там де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, і любі діти! Щороку мільйон дітей моляться Вервицю. Це вже традиційна молитва, молитовна ініціатива Католицької церкви. Під таким гаслом 18 жовтня кожного року відбувається Всесвітня молитва дітей на Вервиці, яку започатковує святіший отець Папа Франциск. Вже із перших етапів Української греко-католицької церква молиться, долучилася до цієї акції. У різних місцях нашої країни діти своїми батьками, катехитами та священниками єднаються у молитві з дітьми з різних частин світу. Основна мета ініціативи – показати, що довірлива молитва дітей сягає до самого серця Бога, як стріла. І з цієї причини вона має таку велику силу, тому молитва дітей на Вервиці є особливо ефективним засобом для досягнення миру та єдності в сім'ях, у їхній країні та у всьому світі. Як зазначає святий Падре Піо, якщо мільйон дітей помолиться на Вервиці, світ зміниться. Тож молімося за мир у світі та за наших захисників і захисниць. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас і людей нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо, рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя. Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Богородице Діво, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій Христовій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодать.
Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню і заведи всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Перше світле таїнство – хрещення Ісуса.
Під час хрещення Ісуса від Йоанна в рідній Йорданії розкрилося небо і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. З неба почувся голос, що мовив: «Ти син мій улюблений». Через тайну хрещення ми належимо Богові, ми стали християнами. Господь Бог промовляє до нас: «Ти є моє улюблене дитиною. Ісусе, ми просимо Тебе, нехай усі люди розуміли, що Бог є їхнім небесним батьком, який їх дуже любить.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню і заведи всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге світле таїнство – чудо Ісуса на весіллі в Кані Галилейській.
На весіллі гостині забракло вина. Марія розпізнала потребу і просить Ісуса допомогти. Ісус перетворив воду на вино, і це було його перше чудо. Маріо, просимо тебе, зроби нас чутливими до всіх потребуючих людей. Дай нам ласку витривалости у молитві, щоб через Твою заступництво були вислухані наші молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню і заведи усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третє світле таїнство. Ісус проповідує Царство Боже.
Ісус навчив людей все про Бога, щоби вони були щасливими. Він проповідував покайтеся. Ісус хоче, щоб усі люди потрапили до неба. Усе ми просимо тебе, відкрий наші вуха та твої слова і дай нам побачити те, що потрібно змінити в нашому житті. Наверни всі тих, хто носить в серці ненависть. Наверни тих, які ведуть війни і руйнують життя іншим людям.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню і заведи всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо четверте світле таїнство преображення Ісуса Христа.
На горі Тавор і учні удостоїлися бачити славу Ісуса Христа. Його обличчя сіяло, як сонце, і одежа стала білою, наче світло. Ісусе, ми просимо Тебе, потіш всіх, хто страждає і хворіє. Покажи їм, що Ти є завжди поруч, і переміни їхні страждання у радість, допоможи і нам практикувати маленькі відмови з великою любов'ю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню і заведи усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо п'яте світле таїнство, установлення Пресвятої Євхаристії.
Під час Божественної літургії відбувається найбільше чудо в особі священника Ісус перетворює хліб у світле тіло, а вино у кров. Ми приймаємо Його у святому причасті. Ісус хоче з'єднатися з нами. Ісусе, ми просимо Тебе, дозволь нам кожного разу причащатись до Твого святого тіла і крови, уподібнюватися до Тебе, допоможи усім місіонарам привести людей до зустрічі з Тобою у святій тайні Євхаристії. Ісусе, переміни та об'єднай їх з великою спільною церквою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, спаси нас від пекельного вогню і заведи усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Маріє, наша мамо, сьогодні з радістю прибігаємо до Тебе, щоб віддати Тобі все наше серце. Віддаємо Тобі все, що маємо, усе, що робимо, все наше життя. Поручаємо Тобі всіх людей, які є в наших серцях, наших батьків, наших братів і сестер, усіх наших друзів і тих, хто зробив щось проти нас. Будь матір'ю для нас усіх, благослови і захищай нас. Хочемо бути Твоїми дітьми, щоб любити Тебе як нашу маму, і з вірою молитися до Тебе. Допоможи нам щодня пам'ятати, що ми належимо Тобі. Мамо, ми тепер і назавжди з Тобою і через Тебе хочемо Цілковито належати Ісусові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Я хочу дуже вам подякувати, діточки, що прийшли. Ми оголошували на трьох літургіях в Яворові, що прийшли молитися, а прийшли такі, бачите, як багато покликаних, а мало вибраних. Але прошу хіба що Пречисту Діву Марію і Господа за особливе благословення для вас, що ви прийшли помолитися за той мир і спокій на нашій землі, за мир і спокій в цілому світі. Бо, знаєте, бо Марія вислуховує вашу молитву, бачите, вона на вас дивиться з тої ікони, бачите, Матір Божа Лісківська, дивиться, і хай вона вас благословить, що з тих всіх дітей, котрі були покликані, багато батьків чули, багато дітей чули, не прийшли, а ви прийшли. Хай вас Господь поблагословить і вислухає наші молитви. І кожного разу завжди моліться з вірою, і все, що ви з вірою попросите, щоб Бог вам давав. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Отак, треба проголошувати, знаєте, що ми любимо Господа нашого. Боже милостивий, мені грішному, Боже милостивий, мені грішному, Боже милостивий, мені грішному, благослови Бог наш. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все, і все наповняє скарби діб жизні подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу.